У Львові вперше виставили усю колекцію творів із збірки музею історії релігії відомого польського художника Симона Чеховича, яку наші реставратори відновлювали майже рік. Його вважають одним з кращих митців 18 століття. На світлинах відвідувачі бачили, як виглядали картини до та після проведених робіт.
Чесно кажучи, вперше на виставці такого формату, де реставратори презентували, описали свою сутність своєї роботи. Це вражає так, таке стан робіт, який він був, і результат.
Я певний час працювала в картинній галереї, і твори «Хресна дорога» були в мене у фондосховищах. Це було ще до реставрації, я мала їх нагоду бачити ще в тому первісному стані. І тому, коли я почула про цю виставку, я прибігла подивитися, як вони виглядають зараз, і я є приємно вражена, тому що вони дійсно відреставровані на найвищому рівні. Крім того, те, що вони вже вбрані в рами, вони мають таке своєрідне завершення.
Роботи з реставрації виконали на замовлення з Кракова. Запит надійшов ще кілька років тому, але коронавірус вніс свої корективи, тож відновлення колекції відтермінували. Варто зазначити, що реставрацію провели дві працівниці музею. Загалом оновили 23 картини.
Складність була в тому, що живопис виконаний на різних основах. Частина колекції – це олійний живопис на полотні, частина – олійний живопис на мідних пластинах. Ну, відповідно, інша основа вимагає інших підходів реставраційних, інші там завдання. Тобто треба було так, якби дати раду з цим всім і підшукати правильну програму на реставрацію.
Серед представлених полотен свята Анна з Марією, Богородиця з дитям та інші. Також у релігійному живописі Симона Чеховича особливе місце належить і хресній дорозі.
Це вершина божества, інакше не скажу, тому що він настільки, я як художник можу сказати, що у нього настільки є цікаві підходи до хресної дороги, наприклад, одні тональність, там відчувається смуток, там трагедія. І зовсім інше, якщо порівняти зі святими католицькими, там де Венедикт, там Медведій, тим більше Мадонни, маленька Анна, там введення в храм. От. Там він наділяє зовсім іншими тонами і дуже тонкий живопис.
Впродовж місяця полотна будуть у виставковому залі музею. Тож кожен охочий зможе оцінити роботу реставраторів та дізнатися, чому Симона Чеховича вважають одним з кращих художників своєї доби. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.